Слава Ісусу Христу, дорогі радіослухачі! На студійному годиннику маємо десяту годину тридцяту хвилину. З вами сьогодні так само волонтери в цій програмі Стелла Стоянова та І з нами на зв'язку отець Петро Франків.
Зіна Заботіна.
Слава Ісусу Христу, Отче!
Слава навіки Богу! Всіх вас сердечно вітаю і радію, що знову можемо зустрітися на хвилях Радіо Марія і бути разом. І це, ну, звичайно, а ще сьогодні особливий день, правда, бо сьогодні спомин Пресвятої Діви Марії Лурдської, напевно, вже про ці об'явлення говорилося і багато знаємо.
Сьогодні ще ні. Ви нам роз...
А ще не говорили.
Да, ні, ще не згадували, а ви нам розкажете.
<laughs> Але я, але я, але я думаю, що ну, багато вже чулося, але ну, це досить цікаві об'явлення, правда, які, в яких, в яких Бог в Діві Марії через Діву Марію приходить не тільки до однієї маленької дівчинки, якій десять років, бідній пастушці з бідної родини, правда, яка, яка також перехворіла, і для того пізніше в тридцять чотири роки помирає. Але це показує, що, що Бог, власне, вибирає її і хоче для світу дати щось таке дуже важливе, об'явити щось дуже важливе. Коли сьогодні роздумував над цим, ну то от те, що, те, що там Діва Марія об'являє і, і говорить Бог через неї, от, щоб нам об'явити, то говорить дуже-дуже важливі істини. Бо це, ну, термін богословський «непорочне зачаття». От Марія називає себе непорочним зачаттям, яке може часто бути не до кінця зрозумілим, ну, бо це богословське, богословська термінологія. Але, ну, в цьому, в цьому, в цій назві це якби таке, теж можемо побачити одне з імен Діви Марії. Бог хоче показати цю красоту Діви Марії, ким вона є. Бо те, що цей світ, який був на початку, на початку світу, <clears throat> коли Бог створив, він був чистий, прекрасний, дивовижний, такими були перші люди, були настільки кристалічно чистими в цій присутності Бога, ну, але пізніше, знаємо, через, через цей перший крок, через цей первородний гріх, якби так втрачають, втрачають Бога, не для того, що Бог від них відмовляється, не для того, що Бог від них відмовляється. Сьогодні теж так цікаво, <clears throat> що літургія слова, вона, це перше читання з книги «Буття» говорить про цей стан вже е, після того, коли перші люди згрішили. Але ну, то, що якось мені завжди так припадає на думку, коли читаю, що на початку цього фрагменту, який сьогодні був, Бог шукає Адама і Єву. От Бог знає, що вони впали, що вони згрішили, але Бог їх шукає для того, що настільки їх любить, навіть коли люди, от вони втрачають Бога, навіть коли людина втрачає Бога, то Бог ніколи нас не втрачає, бо Бог завжди є біля нас, щоб, щоб, щоб от чекати цієї нашої відповіді, бажання, я хочу повернутися до Бога, я потребую Бога, я потребую Його благодать. Звісно, первородний гріх – це була, ну, наймасштабніша трагедія, так насправді, в цілому людстві, не тільки перших людей, але цілого людства. От ціле людство, так можна це порівняти до атомного вибуху. Сьогодні теж дуже багато десь говориться, правда, про якісь такі небезпеки цього, що, ну, десь там хтось там, хто не має розуму, правда, пробує страшити світ, що от може щось таке зробити. Ну, це показує так насправді нелюбов взагалі до людства. Бо, бо коли я говорю, що я хочу щось таке зробити, ну то я не люблю людей, я не люблю, не люблю когось так насправді. Бо той, хто любить, той, хто має справжню любов, той, той хоче, той хоче творити, той хоче будувати щось прекрасне, щось чудове і так далі. Але це так як вибух е, ядерний чи атому, правда, який розповсюджує і паралізує е, ціле людство, от так з природним гріхом. От це настільки потужний вибух був, що це заразило весь світ. Ну, звісно, той, хто хоче руйнувати, це є, ми знаємо, це сатана, правда. Він ненавидить Бога, він є поза Богом, тому що відмовився від Бога, тому що не хотів служити Богові. Е, і, власне, сталося те, що хоче завжди мститися, хоче завжди руйнувати, хоче завжди наповнювати тим, в чому він перебуває, власне, людей, щоб люди ніколи не відчували цієї любові Бога, щоб люди завжди... І там, наприклад, є в цьому уривку, е, правда, з книги «Буття», е, коли от сатана настільки заразив їх, що, е, що вони ховаються від Бога, що вони бояться Бога, що вони так, так насправді встидаються то, того, якими Бог їх створив, стидаються того чудового дару, яким є людське тіло. Бо, ну, часто ми, знаєте, дивимося е, на наше життя, і якщо так очами так релігійними, то часто це таке десь от, ну, спасіння душі, спасіння там, е, от, щоб це досягнути. І, ну, це, це важливо, і ми до цього йдемо і пробуємо. А так насправді цілісно, в повноті ми є, коли в нас є, так як святий апостол Павло говорить, що дух, душа і тіло, право, це є ціла людина, це є, це є от красота, якою Бог нас створив. Звісно, пізніше ця наша фізичність, коли заразилася цим первородним гріхом, вона стала, вона стала слабкою, вона стала піддатливою на надію гріха, але так насправді от, То, що, то, що в повноті, я кажу, в повноті ми не будемо тільки тоді, коли ми от після смерті з'єднаємося з Богом. Це буде, ну, дуже важливо і так далі. Але в повноті ми будемо тоді, коли ми отримаємо переображене тіло. От це наша віра, правда, воскресіння мертвих, правда, от то, що в визнанні віри визнаємо. Ну, напевно, коли були катехетичні теми, ну, про це говорилося. Але сьогодні десь там знецінюється, власне, цей дар також тіла. Бо так насправді ми живемо в тілі. Тіло є даром від Бога, хоча, так як було сказано, воно є, ну, недосконала наша фізичність, але воно даровано нам для того, щоб ми, живучи на цій землі, хотіли стати святими. І для того часто, коли, коли десь там під, люди підкреслюють, от, там душа, там дбати про душу, і, і це важливо, і десь забувається про це тіло, і для багатьох людей, ну, десь це таке стає далеким, правда. Але Бог, Бог хоче, щоб ми відкрили, власне, от цілісність нашу, якими Бог чудовими нас створив і прекрасними. І, і власне, Марія приходить в Лурд, приходить як та, котра, через яку Бог хоче показати, наскільки Богові залежить від, на нас, наскільки Богові залежить на тому, щоб ми були щасливі, наскільки Бог бореться за кожного з нас. Для того Марія <clears throat> запрошує там через Бернадету людей до покаяння, до молитви, особливо за людей, які грішать, людей, які, які віддалилися від Бога. І, і це зовсім не означає, бо часом це може так звучати, що от, от є ці погані грішники, ці, ці недосконалі люди, і, і от вони такі погані, вони такі перекреслені. А так насправді це і велика любов. Бог, Бог хоче, щоб людина наново подивилася на своє життя. Бо, наприклад, чим є гріх? Бо часто багато людей думають, гріх – це якийсь такий поганий вчинок, який я зробив. От, і багато людей десь там от, трактують гріх як такий тільки поганий вчинок. І, і потім, коли, наприклад, навіть до, до сповіді, і говорять, ну я нічого поганого не зробив, я не вбив, не вкрав і так далі. Але е, що гріх – це щось так насправді набагато більше, бо для того, що гріх – це неправильний підхід до Божої благодаті, гріх – це неправильний підхід до того, що ми маємо, гріх – це неправильний підхід до, до того, що нас оточує.
Так насправді це такий свого роду егоїзм, яким сатана пробує заразити людину, щоб людина так насправді не хотіла розвиватися. Бо, наприклад, егоїстична любов, вона не дає нам можливості розвитку. Егоїстична любов не дає нам можливості того, щоб ми, щоб ми творили цивілізацію любові, як цивілізацію життя, як говорив святий Йоанн Павло Другий, правда, яка є дуже важливою. Ну, ми сьогодні це дуже глибоко переживаємо. Я думаю, можливо, сьогодні більше доцінюємо наше життя, коли зараз наше життя є так часто на волосинці, для того, що війна, вона є дуже жорстокою. І бувають моменти, коли є часто все добре, так прекрасно, то людина десь там знецінює своє життя, десь так е, живе в такій ілюзії, думаючи, що має, так як в грі, декілька життів. І, і власне, так пробує десь е, так своє, своє існування пер, переісновувати часто. Ну, я не скажу жити, бо часто це буває таке існування, правда. Ну, колись мене так доторкнуло, це я, може, ділився такою фразою, правда, що деякі люди, їхнє життя стає існуванням, між, так як існування між холодильником і телевізором. Я колись це почув, сьогодні можемо сказати про інші речі, між холодильником і смартфоном, між холодильником і ще чимось. Тобто за життя, таке буття людини, це є так заспокоїти свої фізичні потреби, а також емоційні, психологічні і так далі. І, і часто це так, що поза цим я більше нічого не потребую. Поза цим мені більше, здається, нічого не потрібно. Я не мушу задавати собі якихось е, важких запитань про віру, про от, чим є гріх, про е, те, чи Богові залежить на мені. Е, дуже багато людей так живуть. І, звісно, чи є вони від цього щасливі? Е, так насправді спо- такий спосіб існування між холодильником і ще чимось там, це є, це є споживацький, якби так, спосіб. Я тільки беру, я тільки беру, я тільки хочу взяти, я тільки хочу скористатися. Такий спосіб він виховує, мені не треба давати, мені не потрібно ділитися з кимось чимось. Але так насправді, коли я тільки живу для себе, моє життя в певний момент стає дуже пустим. Так насправді. Моє життя не починає бути, не наповнюється чимось таким важливим. І багато людей дійсно можуть перестати бачити, а для чого, для чого є от таке щось, для чого я живу. От якщо тільки для цього, ну то це є, ну, це до якогось моменту мені хватає. Віра, от ті глибші питання, вони допомагають, хоча вони є складніші і важчі, тому що Це вимагає зусилля і праці. Часто ми не хочемо цих зусиль і праці легше, що хочемо чогось такого легшого, легкого, чогось такого, що приносить тільки задоволення. А так насправді важке, чи такі якісь такі речі, які, які нам важко вдаються, в яким треба приложити зусилля, щоб працювати над собою, щоб вимагати від себе, це провадить до того, що я розвиваюся. Знаєте, часто от любов Божа, ми часто, коли чуємо це слово, ну, воно таке, таке часто в дуже в багатьох є романтичне, правда? Таке щось, ну, таке, як дівчина з хлопцем сидить під вечором в теплий вечір, під е, зірково-місячним небом, ну і переживають фантастичні пережиття. Так насправді любов Божа, вона, вона є чимось набагато більшим, і, і, вона, і Бог часто, наприклад, от коли я так відкриваю, наприклад, в молитві особливо, не, буває так, що не відчувається в молитві якихось часом ефектів, якихось там плодів, ще чогось там, і, і дуже важко так буває. І собі задаю питання: Боже, а чому так? Я ж хочу, я хочу з тобою зустрітися, я хочу з тобою пережити цю зустріч. Але колись таке було чудове відкриття для мене, для чого так буває? Для того, що любов Божа, вона настільки зріла і прекрасна, що Бог дає такий досвід для того, що Бог хоче мого розвитку. Бог не хоче, щоб я затримався тільки на тому, що є таке, таке, здається, на перший погляд, таке ефектовне і так далі. Бог йде в глибину мого життя кожного з нас. Бог хоче так буде. Звісно, спочатку Бог може давати чудовий досвід там, переживань в молитві, там ще чогось, що дійсно ми переживаємо, що ми відкриваємо чудові дії, чудеса і так далі. І, наприклад, Лурд, там дуже багато цих чудес ставалося на, ну, на протязі цих понад, ну, сто п'ятдесят, понад сто п'ятдесят років. Дуже багато чудес, які Бог чинив і так далі. І, і це є так, от, що, е, що Бог приходить через Діву Марію сказати, що я хочу про вас піклуватися, що я бачу ваші проблеми, що я бачу ваші труднощі. Я кажу, я сьогодні, коли так роздумав про цю тайну е, Лурду, тайну непорочного зачаття, то я побачив, е, от, що це є тайна на сьогоднішній день для кожного з нас, щоб побачити, наскільки Бог приходить і каже, я піклуюся про вас, я вас люблю, я про вас не забувся, я от є з вами. Це, ну, напевно, це можуть розказати про ці чудеса ті, хто є на передовій, наші військові, правда, скільки Бог може там робити. Ну, кожен, напевно, досвідчує. Ну, ми тут, коли в цьому нашому служінні в Кременчуці, досвідчуємо дуже багато такої Божої опіки, де, де часом є так важко, бо є багато питань, Боже, от хочеться то зробити, чи то зробити, так задіяти, то створити.
І часто в певних речах немає якогось, здається, прогресу, і собі думаєш, Боже, ну чому так? Ну ж хочеться для Твоєї слави зробити ці чи інші речі. А Бог, а Бог завжди от в тиші говорить, не бійся, треба часу, треба очікування. Знаєте. Це як в об'явленнях, їх було вісімнадцять, правда, до п'ятнадцяти цих, цих об'явлень Діва Марія запросила Бернадетту Субіру для того, щоб їй об'явити ці важливі істини. Бо так насправді, бо часто можуть задаватися ці питання, а чи, чи зло воно не може об'являтися, чи зло воно не може діяти, наприклад, в об'явленні. Звісно, зло воно, воно дуже хитре і воно використовує різні способи. Як то говориться, сатана – це є мавпа Бога, правда? Тобто він мавпує, він не має нічого свого, він перекручує те, що є Боже. І, звісно, може використовувати, але завжди церква дуже є обережною до об'явлень. Це, це не так, що церква скаже, що от вже ці об'явлення, от зразу воно там є все так, так, якби, так, якби хтось там хотів, правда. Дуже багато було об'явлень різних в цілому світі, які церква не затвердила і, власне, не сказала, що вони є від Бога, тому що це часто бувають якісь фантазії людські, часто бувають якісь там ідеї людські, і, і якийсь фаталізм навіть і так далі. Я кажу, дуже багато в останньому часі в Фейсбуці, ще десь там повернення до якихось там об'явлень, в яких говориться про такий фаталізм, що якісь там змови в світі, ще щось і так далі. І, і це наповнює дійсно людей страхом, наповнює чимось таким страшним, правда. Але так насправді Бог ніколи не хоче застрашувати. Сатана, сатана він хоче застрашувати, сатана хоче впроваджувати неспокій, не давати мир. А Божі об'явлення, вони завжди приносять, так як Ісус каже, що дерево пізнається по плодах, що от пізнаємо, чи це є Боже по плодах. От що об'являється? Бо об'явлення, вони ніколи не суперечать навчанню церкви. Воно ніколи не суперечить Біблії. Воно ніколи не суперечить тим істинам, які є в церкві. Ніколи. Е, я кажу, Діва Марія завжди є смиренна, і, і от в цьому сатана її ненавидить і не любить, е, і боїться її, бо вона є смиренна, правда? І вона так виховує всіх, хто, е, хто є, хто, кому вона приходить і об'являється, любити церкву, незважаючи, яка би церква, з яких людей би не складалася, бо тут не треба сказати, що церква це погано. Часто, коли люди, а церква погана. Ні, церква не погана, церква це є прекрасне творіння Бога, яке Ісус Христос е, дарував так насправді світові, але складається з неідеальних людей, які можуть помилятися, які можуть робити такі чи інші помилки і так далі. Але Власне, коли відкрити глибоко то, що, то, що Бог об'являє, ну, то це є щось дивовижне. І це завжди так, от, то, що, то, що говорить, правда. Бо чотири роки перед об'явленням в Лурд церква як істину віри сказала про непорочне зачаття офіційно, що це є істина, яка, істина віри, яка, яка зобов'язує всіх віруючих в католицькій церкві в це вірити, правда. Ну, звісно, пізнавати завжди потрібно, правда, щоб розуміти, для чого я маю прийняти цю чи іншу істину. Ми не завжди, не завжди все зрозуміємо, але певні речі там можемо якось і покладати логічно, бо церква, вона теж керується логікою, щоб логічно це все було, і щоб воно було дійсно по вірі і так далі. І що важливе є, правда, бо ми можемо роздумувати розумом, правда, чи то так, чи не так, чи дійсно Бог об'являється, чи Бог дійсно дає. Звісно, об'явлення, вони є допоміжною структурою, вони, бо остаточне об'явлення, воно відбулося в Ісусі Христі, так насправді. От, це є, це є основне, правда, це є такі, така основа, на якій будується от, все, вся наша віра і так далі. Але що є важливим, що ці інші об'явлення, вони є допоміжними в тому, щоб наново відкривати цю красоту, яка в Ісусі Христі завершується, так насправді, і до якої, так насправді, кожен з нас є запрошений, щоб, щоб бути, щоб бути по-справжньому щасливим, щоб по-справжньому добре збудувати своє життя. Для того це, це об'явлення, воно є таке прекрасне, правда. От тут таке гарне є, коли Діва Марія говорить до Бернадети, що от перші рази взагалі, якби це, цей, цей, ця зустріч, вона відбувалася без слів. Це таке споглядання, правда, молитва Розарію, і це показує, наскільки це є така гарна молитва, в якій, в якій ми дійсно відкриваємо якусь таку глибину Слова Божого, глибину чогось такого прекрасного. Але, власне, Марія теж говорить до, я хочу, щоб ти, щоб ти викопала джерело, правда, джерело води. Ну, Бернадета не бачить нічого, щоб було якесь джерело десь там в цій, в цій, в цій яскині, правда, цій гроті Масабельській. Думає, треба до річки піти, але Марія показує, ні, тут є. І вона починає от з вірою копати, правда. І, і тоді це віра дійсно, яка допомагає повірити, бо віримо в Бога, правда, віримо в Марію, Діву Марію, власне, в її роль, в її завдання, але є ж така річ, наприклад, на дорозі віри, повірити Богові, повірити Діві Марії, Це довіритися, правда? І вона, коли купає, дійсно відкривається джерело, яке потім стало такою, такою, такою дією Бога для багатьох людей, правда? І дійсно до сьогодні ця вода допомагає і так далі. І коли дослідження були цієї води, то кажуть, що це дуже проста вода, ну, звичайна вода. Але цікава річ, що хоча багато людей занурюються там, омивають своє обличчя, п'ють її, то, власне, ніхто не заражається, ніхто, ніхто там не має якихось там недосконалостей чи ще чогось там, правда? І це показує така дія Божа, що, що ми собі можемо по-людськи думати, що так воно, так чи так, а, а, а от мента, мен, якби мислення Бога, воно є, показує, що ні, Бог зовсім по-іншому діє, що Бог може на кривих, як то сказати, на кривих лініях писати рівно, правда, нашу історію, на кривих лініях нашої історії життя Бог може писати рівні, рівні чудові речі. Ну, якщо взяти музику, то чудові твори мистецтва, музики, правда, чудові, якщо це малюємо картини, чи образи, чи ще ікони, то це чудові витвори мистецтва, скульптури, власне. Бог, Бог він такий, правда. І, і власне, тут Діва Марія приходить, знаєте, бо часто так багато людей, а от ви там, католики, собі цю Діву Марію, правда, так трохи ідеалізуєте, чи ще, так може хтось сказати. А так насправді правильне підходження до Діви Марії, це, це, це цей текст святого Євангелія Святого Івана, це чудо в Кані Галілейській, коли Марія, власне, цей текст показує заступництво Діви Марії. Бо часом хтось каже, ну нам не потрібно заступників, бо єдиний то Ісус Христос. Але так насправді, що я так скажу, що ціла Біблія, вона переповнена заступниками. Бог, наприклад, коли хоче діяти в Старому Завіті чи в Новому Завіті, завжди використовує кого? Ангелів, от посилає до когось, там, апостолів, ще когось. Ми потр... Бог, Бог часто діє. Для чого? І от я так колись роздумував і відкрив, що це є участь любові Бога. Любов Божа – це, от, це є дарування, це є, це є служіння так насправді. І от небо, в якому всі перебувають з Богом, вони хочуть служити, вони хочуть творити щось неймовірне, вони хочуть, вони хочуть Богові приносити славу, а також, коли, наприклад, є це заступництво, от святі заступаються за нами перед Богом, Діва Марія, правда, то це є такий, такий вираз великої любові Бога, що Бог і, і дозволяє, щоб така дія була, щоб нас обдарувати, щоб щоб в нашому житті. І там є дуже велике в цьому тексті в Кані Галілейській смирення Діви Марії, що Марія показує рукою і говорить: зробіть все, що вам скаже мій син. Марія ніколи не каже, от я вам так сказала, то ви маєте робити. Це є, це є мислення гордині, правда? Це є мислення дуже не ідеальне, але от Марі... мислення Марії – це смиренне, бо Марія завжди собі усвідомлює, завдяки кому це все відбувається в її житті, завдяки кому вона має це таке вибранство, завдяки кому вона є, кому і вона є блаженною між жінками, завдяки кому от, е, вона є, чує ці слова «Господь з тобою», е, благодаті повна. Тобто це є тексти, які говорять про дуже-дуже-дуже великі речі, які є в житті Марії. І Марія каже, зробіть все, що вам мій син скаже, бо те все, що в моєму житті відбувається завдяки йому. Я можу бути його знаряддям, я можу бути його великою любов'ю, бо Марія хоче бути цією великою любов'ю, бо бачить цю потребу цієї нової сім'ї, власне, на весіллі, і, і власне, приходить з допомогою. І це, і це є дивовижне, що от, щоб так подивитися на Діву Марію, як когось такого неймовірно прекрасного, як когось, хто дійсно може нам допомогти в тому, щоб бути ближче Бога. Тому я бажаю, щоб ми сьогодні дійсно відкрили це, що от в цьому, в цьому об'явленні Бог хоче сказати через Діву Марію, що Бог хоче теж, щоб ми були чисті, що Бог хоче, щоб ми теж стали непорочними. І ми, коли ми з'єднаємося з Богом, то ми теж будемо непорочні, ми теж будемо чисті, ми теж будемо настільки прекрасні. Але, власне, наше життя нам дароване для того, щоб е, такими ставати завдяки Божій благодаті, завдяки тому, що ми співпрацюємо з Богом, ми відкриваємося на Його любов. А Марія нам може в цьому допомогти, показати, як це зробити правильно, як це піти за Богом, як це бути вірним Богові. Тому я цього бажаю, щоб всі ми ставали в цьому житті дійсно ближчими до Бога, щоб от Марія стала кимось таким близьким для нас і, і показала, що, що ми є важливі для Бога, щоб ми повірили. От вибрати Марію – це вибрати те, щоб подивитися на себе, що я є коханий Богом, що Бог мене любить дуже великою любов'ю, що навіть якщо є якісь там речі навколо мене трагічні, то завжди останнє слово є за Богом, Він завжди провадить до того, що є прекрасне і неймовірне. І цього всім бажаю.
Дякуємо, отче, за такі чудові настанови, за роз'яснення.
Будемо чекати наступних передач і продовжувати роздумувати про Бога.
Дякуємо, отче, за науку.
Добре.
Дуже вас люблю завжди слухати. Ви дуже мудра людина. Дякую вам.
Не знаю. Поблагословити ваше?
Так, звичайно!
Звісно.
<laughs> Забула благослови.
Добре. Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Нехай благословить, береже і провадить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух.
Амінь.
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 Дякую.
Тривайте в мирі Христі.
Богу подяка.
Христа.